Так, народ, всім привіт. Е, що качати в маску? Е, по-перше, ну, чому в мене такий великий level? Ну, бо я робив там, внес- вносив в Телеграм зірки, ну, це коштує трішки, і пожертви там нуль п'ять і в один тон, щоб ви просто знали. Що качати? Е, по-перше, в особистих в офісі майже все можна качати. По порядочку качаєте, <clears throat> окрім е, таких штук, як емпатія, вона дорога, етика дорога. Е, також е, оці спілкування в спілкуванні на початку також не качайте. Навички менеджменту також качаємо, бізнес-скіли також. Е, в офісі е, рекомендую качати абсолютно все. Окрім проектори і сервери, вони на початку взагалі поки що не вигідні. Е, Потім в подальшому на наступних левелах можна качати. Е, Якщо візьмете десятий-дванадцятий рівень, е, рекомендую відразу качати кіношечка, дуже вигідна, і бар е, дуже вигідний. Е, Фінансисти м, і податковий ніндзя, ну, я потрішечки їх вкачав, але в- на більший level їх краще не брати поки що, бо вони трішки дорогі. От, наприклад, сто дві тисячі п'ять і чотири ляма. Е, Що тут є? Ось е, сто дві, ти- ось сто, критичне мислення, сто тридцять п'ять тисяч п'ять і шість лямів. Ну, розумієте, на десь на двадцять п'ять тисяч більше ось це критичне мислення буде давати. Е, Тому я ж кажу, оце не качати краще. Краще качати те, що більш вигідніше, і все. І далі, е, що, якщо ви тут все, все потихеньку качаєте, у вас є ці м, кліки, так? Е, ну, клікати маска самого. <clears throat> Бачите, тридцять лямів можна натапати його. Тому рекомендую робити так. Енергія е, повністю, повністю оновлює ене- е, енергію маска. <clears throat> Ви можете заново все проклікувати. Е, і е, не тільки енергія, а екстра енергія. Також е, заново знову е, всю енергію, е, с- вся енергія стає повною. Тому, в принципі, е, рекомендую його прокачувати, відразу протапувати, коли ви там не вспіваєте оцих, ну, щоденний ліміт забрати, наприклад, як у мене тут тридцять лямів. Е, відразу, ось, бачите, за два і один ляма <clears throat> е, можна ще на раз його прокачати. Е, і тут, а, ну, бачите, вже тут максимальний рівень. Е, я не знаю, якщо я перезайду, чи мені хватить, в принципі, зараз перезайду, глянемо. Ем, чи мені. А, ну, ні, не вистачить. Ладно, на, також, е, пі- якщо енергія є, м, відновлення енергії качаємо або прибуток е, з кожного тапу, щоб у вас е, швидше воно все було.
І все. На початку, коли ви там з першого до сьомого рівня, взагалі тапи можете не качати. Е, качайте все в прибуток, якщо у вас ще є оці завдання. Якщо ви вже всі завдання оці поробили, то тоді вже, в принципі, можете починати тапи робити. Але якщо ви робите ці завдання ще, берете, наприклад, це завдання, забрали завдання, прокачали, вийшли з маска, знову зайшли, знову прокачали. У вас тоді більше, більше прибуток завдань будете забирати. Через те в мене такий level, бо я кожне завдання забирав, кожне виходив, заходив. Е, да, це довго було, але я його швидко прокачав. Ну, в принципі, все. Всім гарного дня, до побачення. Так.